Зараз ваша посада одна з найактуальніших. Ви віце-прем'єр з євроінтеграції, і ось нарешті ця євроінтеграція в ділі у вигляді безвізу настала. Ви на собі випробували безвіз, одна з перших.
Так, випробувала, ми були в подорожі в офіційному візиті разом з прем'єр-міністром. Це було в Хорватії. Працює.
Ваша родина Україна, грузинська дружба в ділі. Як воно бути в шлюбі з грузином? Як ця суміш працює?
Це працює дуже надійно, це працює в партнерстві. Може, Арчіл якось інакше це собі уявляє, але я думаю, саме те, що ми весь час дивимося разом в одному напрямку, це нам допомагає один одного підтримувати на різних етапах. Я дуже вдячна, що Арчіл зараз дозволяє мені робити ту кількість роботи, яку доводиться робити, і дозволяє бути відсутньою стільки в родині, скільки доводиться, на жаль, бути відсутньою.
Як воно мати жінку віце-прем'єра?
Ви питались насчет, на рахунку того, що у Іванки важлива посада. Але я вам кажу, що у мене важливіша посада, тому що в сім'ї я все равно я.
Коли дружина є урядовцем, коли дружина є політиком, то це, мабуть, зовсім незвична ситуація для, тим паче, грузинського чоловіка.
Я, я з вами повністю згоден, але у мене є дуже така цікава ідея. Я собираюсь создать, ну, такой клуб мужей, жінок-політиків. Так що я думаю, що буде гарно там, там теж спілкування мужей політиків.
Вже є намітки, хто буде у вашому клубі?
Вже коли вступлять у клуб, тоді вже розкажеш, хто.
Я поки пригласительні розсилав, так що подивимося, коли буде такий клуб сформирован, будемо пригласительні розсилати, але люди є, які, я думаю, що подойдуть для тих спілкувань, які я зараз вам тільки-тільки що розказав.
У вас підростають дві доньки. Ви навчалися за кордоном, ви отримували освіту в Америці. Чи збираєтеся дітей відправляти за кордон навчатися, враховуючи ваш досвід?
Мені, безумовно, багато дав досвід навчання і потім і роботи в Сполучених Штатах, зокрема. Я переконана, що якщо буде можливість, якщо все складеться, якщо дівчата зможуть там виграти якусь стипендію, отримати можливість, ну, принаймні на магістерську якусь програму колись поїхати за кордон, повчитися, це буде дуже корисно. Але я все життя була, знаєте, таким бумерангом, скільки разів я не літала за кордон і не працювала, і не вчилася за кордоном, я завжди поверталася в Україну, і це те, що ми намагаємося цю любов і до України, і до Грузії привити в наших дітях, щоб для них ці наші держави вони були насамперед важливими.